П'ять причин, чому вірити в Ісуса важливо. Перше, Він тебе знає і любить. Він тебе знає повністю і все одно тебе любить, бо йому не потрібно, щоб ти був ідеальним. Він полюбив тебе ще до того, як ти взагалі про нього подумав. По-друге, Він віддав своє життя за тебе. Ісус не просто казав про любов, Він її довів. Він помер за тебе, щоб дати тобі свободу, прощення та нове життя. Інші обіцяють, Він зробив. По-третє, Він воскрес і живий. Його гробниця пуста, і це не міф і не легенда. Воскресіння Ісуса – це історичний факт. А отже, все, що Він обіцяв, це правда, і ти можеш покластися на нього. Четверте, Він дає сенс і напрямок. Життя з ним дійсно набуває сенсу і перестає бути порожнім. Він допомагає жити не навмання, а маючи ціль, і дає відповіді тоді, коли інші тільки ставлять питання. І п'яте, Він ніколи тебе не покине. Ісус не обіцяє, що буде легко, але обіцяє, що буде з тобою. У страху, в кризі, у радості, у боротьбі. Він поруч, Він твоя надія. Тож, чому вірити в Ісуса важливо? Бо Він єдиний, хто віддав своє життя за тебе і воскрес. Єдиний, хто знає тебе повністю і не відвертається. Тож ти можеш сказати йому вже зараз. Просто повтори. Ісусе, дякую, що ти знаєш мене і любиш. Дякую, що віддав за мене своє життя і воскрес. Я хочу вірити тобі і йти за тобою. Прости мої гріхи, зміни моє серце, будь моїм Господом. Залишайся зі мною завжди. Амінь.